Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні будемо сіяти баклажани. Перше, що необхідно врахувати при посіві баклажанів, це те, що у них досить низька схожість. І тому насіння потрібно посіяти більше, ніж ми хочемо отримати кількість кущів. Приблизно в 2-2,5 рази. Я вже розклав своє насіння по таким ємностям, на кожній написав назву гібрида. До речі, для цього використав такі папірці, дуже зручні, адже вони самоклейкі. Що будемо робити перше? Спочатку насіння потрібно залити звичайною водою і дати настоятись декілька годин, а також пофарбоване насіння я буду змивати фарбу, адже я хочу сам обрати препарати, в яких я буду замочувати моє насіння. Так, приступимо. Тепер залишаємо насіння на декілька годин і далі продовжимо. Зараз, коли насіння постояло в воді і я з нього змив фарбу, саме час приступити до обробки насіння біопрепаратами. У мене три біопрепарати. Перший біопрепарат – це липосам, це прилипач. Прилипач необхідний для закріплення препаратів на самому насінні, а також він буде зберігати вологу. Його норма 5 мл на 500 мл води. Саме для замочування насіння така норма. Азотфіт – це наступний біопрепарат. Це буде стимулятор росту. Він буде покращувати схожість насіння, а також давати енергію проростання. Його норма 3,5 мл на 1 літр води. І останній препарат – це фітоцид. Фітоцид необхідний для захисту від хвороб, і його норма буде 5 мл на 1 літр води. Як приготувати робочий розчин? Спочатку ми розводимо прилипач у воді. У мене вже всі препарати відміряні. 200 мл води. Я буду робити 200 мл робочого розчину, адже мені достатньо. Спочатку я так трошки його тут налью сюди, бо він такий липкий і його просто так легко не виліш. І розмішуємо спочатку приблизно 1 до 1 з водою, тобто невелику кількість води розмішуємо і потім поступово вливаючи, розводимо. Далі, коли у нас вже прилипач готовий, нам просто необхідно залити біопрепарати по одному до цього розчину прилипача.
І добре розмішати. Також можна, наприклад, взяти Фітодоктор Старт, він іде в сухій формі. Але чим мені менше подобається суха форма і чому я обираю саме рідкі біопрепарати, тому що суху форму ще спочатку треба в теплій воді якийсь час, щоб вона настоялася, а так просто рідку взяв і зручніше. От, тепер у мене робочий розчин готовий. І просто заливаємо наше насіння і залишаємо настаюватись приблизно на 1,5-2 години. А зараз приготуємо ґрунт для нашої розсади. У мене тут готовий субстрат з біогумусом. Якщо у вас окремий субстрат і ви хочете зробити з біогумусом, то потрібно дати приблизно пропорцію 1 до 3, 1 до 4. І я до цього ґрунту з біогумусом додам кокосове волокно або кокосовий субстрат. У мене тут кокосове волокно, от воно було таке довге, його треба подрібнити. Якщо для пересадки розсади, то можна робити трошки довшим. А якщо саме для посіву насіння, то бажано подрібнити якомога менше, інакше на касеті ці довгі шматочки будуть незручно. Додаємо приблизно в пропорції відсотків 5-10. І добре отак його розпушуємо, щоб не було комків, інакше буде складно перемішувати. І перемішуємо з нашим субстратом. Після того, як я ретельно розмішав кокосове волокно з субстратом, я отримую отакий от готовий субстрат для посіву насіння. А зараз перейдемо безпосередньо до посіву нашого насіння. Я насипав ґрунт у касету. Тепер я зроблю луночки для насіння. Сіяти баклажани потрібно на глибину приблизно 5 мм. Робимо такі луночки пів сантиметра і будемо сіяти наше насіння. Насіння стоїть ще в біопрепаратах, вистоялось воно приблизно 2 години. Зараз я зілью розчин біопрепаратів. Виливати його не потрібно, тому що ним можна пролити ґрунт. І тепер сіємо наші насінинки.
Після посіву насіння землю треба добре пролити. Земля має бути гарно зволожена, інакше насіння буде погано проростати. Я буду проливати насіння не водою, а розчином біопрепарату MycoHelp. Норма препарату 5 мл на 1 літр води. Таким чином я буду одразу знезаражувати свій ґрунт. У мене ще залишився замочування насіння попередній розчин, його було там 200 мл. Я просто довів до 1 літру води, і в цей 1 літр води я додам 5 мл MycoHelp. Це буде мій розчин для проливу насіння і знезараження ґрунту. Додаємо його і добре розмішуємо. І наш робочий розчин для знезараження ґрунту і поливу насіння готовий. Добре зволожений ґрунт після поливу виглядає приблизно так. Після того, як ми посіяли наше насіння і пролили його біопрепаратами, тепер треба укрити його в теплички. У мене такі готові касети з парничком. Я їх укриваю. До речі, у мене на каналі є відео, там, де трошки детальніше розказую про ці касети і чому я брав такі касети. Але якщо у вас немає готової касети з парничком, ви можете накрити їх плівкою. От як у мене в даному випадку шматок такої касети відрізаний, і я його укриваю плівкою. Після цього треба перенести наші касети в те місце, там, де у нас буде стояти розсада, і включити цілодобове освітлення. В моєму випадку це будуть фітолампи.
Ось так касети з насінням виглядають на стілажі, там, де вони і будуть весь час стояти. Я оздобив стілаж утеплювальним матеріалом із світовідображаючими властивостями. Це зроблено для того, щоб і освітлення для рослинок покращити, і покращити температурний режим. Адже у мене в кімнаті буде температура нижча, ніж необхідна для хорошого прокльовування насіння. А вона потрібна приблизно 25-30 градусів. Також спереді фасад я так само буду укривати таким самим матеріалом і плюс ще укрию сам стілаж ковдрою. Освітлюються рослини фітолампами. Я ставлю по дві таких фітолампи на одну поличку. Хоча продавець мені казав, що одна фітолампа достатня для освітлення одного квадратного метру, але на практиці я побачив, що цього недостатньо, рослинки тоді витягуються. І тому вже на практиці я виявив, що оптимальним є дві фітолампи на одну поличку. Оскільки зараз у мене поличка не заставлена повністю, я фітолампи здвинув ще густіше, це буде для рослинок краще. До речі, стілаж дуже виручив у 2022 році, оскільки коли на нас напала Росія, було заборонено використовувати фітолампи на вікнах. Ну, ви ж пам'ятаєте всі ті часи, коли літали ще літаки, нас бомбили, і вважалось, що це може бути, як таким сигналом для коригувальників чи для літаків, не знаю. І фітолампи були заборонені. І тому була можливість також укрити стілажі світолампами, так, щоб із вікон не йшло відповідно це фіолетове світло. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, що я максимально глибоко і детально розкрив вам всі нюанси посіву насіння. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки.